У Британії продовжується навчання українських військових.
Ну а Трамп продолжает дразнить мировую общественность заявлениями о том, что в случае своей победы на выборах сможет разрешить мгновенно украинский конфликт.
В рамках багатонаціональної навчальної операції «Інтерфлекс» під керівництвом австралійських інструкторів продовжується навчання військовослужбовців нових бригад Збройних сил України. Вони відпрацьовують штурмові дії на місцевості із міською забудовою, зокрема штурму та зачистці будівель. Тренування відбувається на одному із британських полігонів, де створена реальна урбанізована місцевість. Повідомляється, що зараз навчання проводяться із врахуванням тих реалій, які відбуваються на українських фронтах. Нагадаємо, що навчання було розпочато в Великій Британії після того, як операцію «Орбітал» довелось призупинити, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. А нову операцію «Інтерфлекс» відновили в червні 2022 року. Ця навчальна програма реалізовується по всій Великій Британії і залучає новобранців-добровольців, які стали до лав Збройних сил України, не маючи жодного військового досвіду, та навчає їх навичкам, необхідним для виживання та ефективності в бойових діях на передовій.
Ну, ці заяви, як на мене, це наслідок усвідомлення небезпеки. Тому що ще зовсім нещодавно там і Макрон, і всі решта дивилися на червоні лінії, які малює Путін, телефонували по вечорам, спілкувалися з ним, намагалися йому зберегти обличчя. Але останні заяви і дії Путіна, особливо після його перепризначення, вони говорять про те, що Путін готує своє суспільство до великої війни, і тому Європа має теж готувати своє суспільство поступово до усвідомлення. Тому що я бачу наступне, що певна кількість політиків європейських усвідомила небезпеку, але суспільства цих країн вважають, що зможуть відсидітися і що це їх точно не торкнеться, тому що війна десь дуже далеко. Але от приклад Макрона показує, що усвідомлення того, що війна відбувається вже в Європі, дуже активно впливає на зміну позиції політиків. І я думаю, що політики зможуть нав'язати, ну, в гарному сенсі цього слова, цей порядок денний для своїх суспільств, і вони будуть готуватися до війни. Бояться вони чи не бояться, скоріше за все, вони усвідомили цю небезпеку. Тепер головне, щоб вони не робили наступних кроків, тобто не ховалися від ризику, а намагалися йому активно протистояти.
Ну, з одного боку, це і прекрасно було б для нас, що через усвідомлення ризиків настають якісь дії, які будуть ці ризики нівелювати. Але чи зараз співмірне усвідомлення і дія?
Ні, зараз я й кажу, що у будь-якої там проблеми є декілька етапів. То зараз Європа, як на мене, моя суб'єктивна думка, перебуває в частині сприйняття і усвідомлення. Тобто наступною має бути якась дія на цей ризик. Поки що я бачу просто ще поки що слова, а за словами мають іти дії.
Цікава зміна риторики Трампа. Хотів запитати вас і про це, тому що Трамп сказав, що не вийде з Альянсу, якщо Європейський Союз, зокрема країни Європейського Союзу і НАТО, почнуть витрачати 3% свого ВВП на безпеку, і, мовляв, тоді за таких обставин він готовий підставити своє плече. А чи готові сьогодні ці країни витрачати 3%?
Дивіться, по-перше, якщо до риторики Трампа, ми ще почуємо не один пасаж від нього, тому що це людина настрою, це людина, яка інтуїтивно відчуває тренди і за ними слідує. Це вже коли він був президентом минулого разу, ну, скажімо так, минула каденція, і зараз він дуже імпульсивна людина, тому ми можемо почути через день зовсім протилежне. Але я, знаєте, дуже позитивно ставлюся до того, що він вже зробив. Своїми різкими заявами він змусив в Альянсі дуже багатьох задуматися, що варто платити, ті, що не платили, тому що дуже класно ходити під безкоштовною парасолькою і займатися своїми справами в економіці, політиці, де завгодно, але не вкладатися в бюджет. Тепер я бачу, що це, маю на увазі збільшення витрат, це вже усвідомлення дуже багатьох країн. І деякі країни нам вже готові це робити, інші країни закликають решту зробити, підняти максимально, скажімо так, свій внесок в колективну безпеку. Тому це процес, який вже, як на мене, починається, і цей процес, як не парадоксально, запустив Трамп.
Республіканець Грем був у Києві, приїздив з ідеєю виділення допомоги Україні, а не безвідсоткової, а грантом або якоюсь позикою. Я так розумію, що ця тема жваво обговорювалася, хоча Держдеп сказав після візиту, що ми на таке не готові пристати. Але тим не менше, навіть ця ідея, знову ж таки, яка пропонувалася самими республіканцями, чомусь вчергове не знайшла підтримки, і спікер Джонсон знову, судячи з тих повідомлень, які надходять з Сполучених Штатів, провалив підтримку України, сказав, мовляв, в першу чергу ми закриваємо питання внутрішні, а аж потім, можливо, повернемося до України. Тобто, якщо раптом Сполучені Штати все ж таки там до літа, або, можливо, навіть і більше, не вдадуться до цієї допомоги, Тоді нас сподівання тільки на Європейський Союз, чи ми можемо ще сподіватися, наприклад, на партнерів із глобального півдня, які можуть раптом у нас з'явитися?
Дивіться, по-перше, те, що відбувається в Сполучених Штатах, це дуже схоже на гойдалки, тому що з'являються ідеї, які потім поринають в дискусію, дискусія переходить в іншу дискусію, потім інші пропозиції. І тут треба бути реалістами, що зараз внутрішній порядок денний, він буде домінувати в Сполучених Штатах, і це дуже тривалий час. Тому, наприклад, недавній Рамштайн, як на мене, він показав те, що багато країн, не тільки європейських, готові підставити плече на період американської паузи, скажу так. Чи знайдемо ми партнерів поза межами Заходу? Я думаю, що пошук іде, і тут же ж може бути, наприклад, чеський прецедент. Не обов'язково держави будуть демонструвати свою підтримку, тобто вони будуть просто на цьому заробляти. І тому я припускаю, що так як чеський президент, так і інший умовно президент може знайти і снаряди, і озброєння за межами Європейського Союзу і знайти кошти, тому що є вже прецедент, знову ж таки, з чеським президентом, знайти кошти для того, щоб це озброєння купувати. І це не буде означати, що та держава не названа, у якої це буде куплено, вона буде підтримувати Україну. Ні, вона буде заробляти на цьому гроші, і всі будуть мати зиск. Держава матиме гроші, ми матимемо снаряди, а Європа буде більш-менш відчувати себе захищеною в цій ситуації.